Чи замислювалися ви коли-небудь про роль ТЦК у правовій системі? Чи здатна судова система вирішити всі проблеми, пов'язаними з порушенням прав з боку ТЦК? У яких справах є судова перспектива, а в яких вона мізерна? Вітаю усіх глядачів! Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто судитися з ТЦК. Ми з'ясуємо, наскільки цей крок може бути обґрунтованим у випадках конфліктів з цими установами, розглянемо всі переваги та недоліки такого рішення, а також альтернативні шляхи вирішення конфліктів. Нехай наша дискусія допоможе вам розібратися в цій складній темі та прийняти обґрунтоване рішення для вашої ситуації. Найчастіше питання щодо юридичної допомоги, яка стосується військово-лікарської комісії, надходять від громадян, які виявляють незгоду з її висновками, невиконанням законних відстрочок, примусовим затриманням та доставленням до територіального центру для термінової мобілізації. Щодо апеляції рішень ВЛК, крім судового шляху, можна звернутися в вищу інстанцію для рішення районної ВЛК, обласну або міську, для будь-якої ВЛК – Центральну військово-лікарську комісію. Треба чітко розуміти, що скасування рішення ВЛК через суд не надасть одразу статусу непридатного. Як правило, суди зобов'язують провести повторний медичний огляд або дообстеження. Які функції, повноваження ТЦК? Як вона працює в рамках правової системи? ТЦК є важливими органами військового управління, відповідають за виконання законодавства з питань військового обов'язку, військової служби та мобілізації. Вони мають повноваження звертатися до місцевих виконавчих органів та місцевого самоврядування для сприяння у відборі громадян для військової служби та здійснення заходів з патріотичного виховання населення. Ці органи функціонують в рамках правової системи як складова частина військового управління та дотримуються встановлених законом повноважень. Найчастіше доводиться оскаржувати бездіяльність терцентрів, коли йдеться про надання відстрочки. Моя вам порада – надсилати заяву та нотаріально завірені копії документів поштою з повідомленням та описом вкладення. Бо коли людина принесе все це сама, дуже просто можуть загубити і сказати, що нічого не було. Проте і на лист часто не дають відповіді. Тоді треба писати адвокатський запит. Далі в суд. Але є нюанс. Суд, найімовірніше, не зобов'яже ТЦК надати відстрочку, а зобов'яже розглянути заяву про неї. Згідно з рішенням, відстрочку можуть оформити, а можуть пошукати щілину, через яку протягти відмову. Наприклад, неправильно оформлені документи. Знаю випадок, коли одному військовозобов'язаному відмовили на тій підставі, що в наказі Мінохорони здоров'я написано «лікарська комісія», а він написав «лікарсько-консультативна», і все довелося починати заново. Нерідко оскаржують уже ухвалені рішення про мобілізацію.
Людина вважається військовослужбовцем з дня видання наказу в ТЦК про відправлення до частини. Якщо, на думку керівника центру комплектування, в документах на відстрочку щось не так, він може видати такий наказ, порадивши оскаржувати його з навчального центру чи вже з окопу. Проблема в тому, що підстави для відстрочки від мобілізації та підстави для звільнення зі служби можуть не співпадати. У суді доводиться оскаржувати наказ про відправку до частини, а суди дають відмову у таких справах із трактуванням, що наказ себе вичерпав. Тобто був незаконний, але вже виконаний, що тут поробиш. Практика, коли мобілізованих звільняють, дуже мала. За 2 дні до 18 травня, тобто набуття чинності закону про нові правила мобілізації, Кабмін видав постанову 560, якою деталізував певні положення, аж до того, що два державні документи стали суперечити одне одному. Візьмемо для прикладу право на відстрочку для осіб, які мають на утриманні трьох і більше дітей. Чоловік одружився з жінкою, яка була мамою-одиначкою. В шлюбі вони народили ще двох дітей. Раніше такий тато вільно отримував право на відстрочку. А тепер в ТЦК вимагають, щоб були метрики, де військовозобов'язаний вказаний юридичним батьком всіх трьох. Військкому кажуть, що в законі такої вимоги немає, а він відповідає: читайте постанову. Закон має вищу силу, ніж підзаконний акт, але яка буде судова практика, поки не знає ніхто. Лише очевидно, що позовів побільшає. Звертаю увагу ще на один суттєвий нюанс. Раніше особа мала право на відстрочку з моменту, як набула його по закону. Наприклад, вважалася заброньованою, коли виходив наказ Мінекономіки. Тепер відстрочка рахується від моменту винесення ТЦК позитивного рішення. Коли воно негативне, попри вимогу закону, і людина подала до суду, вона може бути мобілізованою, якщо суд не зупинить таку можливість в порядку забезпечення позову. А така практика зупинки у нас не поширена. Рейди військкомів з працівниками поліції сьогодні не дивина. Багато хто був свідком, як чоловіків затримують просто на вулиці, саджають в буси і везуть до ТЦК. Там швиденько на ВЛК і мобілізаційне розпорядження. Всі волають, що це незаконно, але якщо людина не мала права на відстрочку або мала, але не заявила про це у ТЦК, її можуть мобілізувати. Довести порушення закону в суді дуже важко, бо ніяких свідчень не зберігається. Людина може навіть не проходити повну комісію, їй просто напишуть, що здорова і нічого не буде. Погано пройдена ВЛК – це не привід скасовувати рішення про мобілізацію. Тому такі позови фактично не мають перспектив. У реєстрі судових рішень я бачив 2-3 справи, коли скасовували стрімку мобілізацію, але жодне ще не пройшло апеляцію та касацію. Зараз практикується так зване адвокатське супроводження в ТЦК.
Але тут теж немає визначеності. За законом адвоката зобов'язані допускати до клієнта, бо кожна людина має право на захист. Тим паче, якщо була затримана і примусово доставлена. Однак знаємо випадки, коли адвокатів не пускали в ТЦК, посилаючись на те, що це військовий об'єкт. Життя показує, що справедливість може бути довгоочікуваною. Розраховувати на швидкий результат не доводиться. Суди можуть тривати і рік, і півтора, і більше. Якщо пощастить отримати позитивне рішення в першій інстанції, ТЦК та СП неминуче подасть апеляцію. І тільки після неї думка Феміди набуде законної сили. А тепер ваша черга висловитися. Поділіться своїми думками щодо цієї складної проблеми. Маєте власний досвід у розв'язанні судових справ, пов'язаних з ТЦК, чи, можливо, ви зіткнулися з подібними викликами? Розкажіть нам у коментарях. Ваші історії важливі і могли б стати натхненням для тих, хто шукає відповіді. Дякую вам за увагу. Слава Україні!